Тут є тролейбусна розв'язка, і навіть знак вказує на те, що тролейбуси на Ковалівці мають ходити. От тільки їх тут дочекатися неможливо. Нині вони не курсують. Люди просили міських чиновників поновити перший тролейбусний маршрут. Зневірившись, звернулися до народного контролю. Тролейбус номер 1 їздив через Ковалівку до Нового року. Потім він щез, а іншого соціального транспорту сюди не пустили. Коли тариф на маршрутки підняли, місцеві жителі обурилися і вимагають повернути тролейбуси.
Ну, это жизненно необходимо. Как? Получают все мизерную пенсию. Мне кажется, что не все позволят себе маршрутку. А пешком здоров'я немає.
Я еле доходжу до базару і додому. А якби був тролейбус, то добралася, може, коли до Критого чи до автовокзалу. Тролейбуси дуже треба.
Повернути тролейбуси хоче і молодь. Ось ці хлопці користуються громадським транспортом щодня.
На проезд на маршрутках где-то 30 гривень расход. Ну, сейчас, наверное, больше. А на тролейбусі було б 10-12. А яка різниця? Якби нормальні чисті тролейбуси, то навіть і старі така, якби їздили.
Користуються і не тільки Ковалівка, і Балашівка. Їдуть люди до 101-го мікрорайону, їдуть на Миколаївку. Тому дуже просили поновити маршрут номер 1.
У тролейбусному депо, куди прийшли журналісти народного контролю, заявляють, готові пустити рогатих у мікрорайон. Транспорт для маршруту є.
Если управление транспорта даст заявку, мы будем подыскивать транспортные средства для обслуживания этих маршрутов. Нужно заказать нам транспортную работу, мы ее будем выполнять.
Після звернення журналістів народного контролю у міській раді пообіцяли, змусять приватного перевізника повернути тролейбусний маршрут номер 1. Якщо інвестор не додасть нові тролейбуси на перший, а також третій, п'ятий, шостий та дев'ятий маршрути, міські чиновники готові до рішучих дій.
Рухався транспорт, щоб в Кіровограді була. Ми будемо звертатись до головного інвестора з тим, щоб він вплинув на підприємство. Не дуже б хотілося б, щоб цей діалог дійшов до того, що стане питання тоді по поверненню комунального підприємства в комунальну власність, і тоді вже територіальна громада зможе виділяти гроші на те, щоб закупляти рухомий склад.
Народний контроль простежить, аби перевізник повернув у Кіровограді перший тролейбусний маршрут та якісно обслуговував пасажирів. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.